Добрий день, шановні діти, підписники. Сьогодні хочу вам розказати про формулу шляху. Шлях дорівнює швидкість помножена на час. Хочу звернути вашу увагу. Літерою С позначається не лише шлях, а також площа. Літерою В позначається не лише швидкість, а також об'єм. Тому СВ пишемо маленькими літерами, писаними, щоб не плутати. Отже, якщо в нас шлях ціле, швидкість і час частини. Якщо шлях шукається дією множення, швидкість на час, то частини, швидкість і час будуть шукатися протилежною дією, дією ділення. Щоб знайти шлях, ми вже знаємо, треба швидкість помножити на час. І так, 70 множимо на 4, буде 280 кілометрів. Далі, щоб знайти швидкість. Швидкість – це частинка. Шукаємо дією ділення. Шлях, тобто ціле, ділимо на час. 360 ділимо на 6 буде 60 метрів за хвилину. Скісна риска заміняє слово «за». Швидкість має подвійне значення. Відстань за одиницю часу. За хвилину, за годину, за секунду. Якщо ж у нас невідомий час, час – це також частина. Отже, шукаємо дію ділення. Ціле на шлях ділимо на швидкість. 480 поділити на 80, нулики скорочуємо, 48 на 8 буде 6 годин. Бажаю вам приємного дня. Вчіть формули.